Добрий день, хлопчики та дівчатка! Погляньте, яка краса! Так і хочеться вигукнути. Ставаймо на лижі, сідаймо в санчата, берем ковзани, щоб стрілою помчати. Хай щоки щипає мороз жартома. Хороша погода, весела зима. А чому вона весела? Погляньте на картинку і скажіть, що можна робити? Ліпити сніговика, правильно. Кататися на лижах, спускатися з гірки на санчатах, грати в сніжки, зводити фортецю. Які ви молодці! А як це все можна назвати одним словом? Так, розважатися. Отже, перед нами зимові розваги. А як ми ще можемо сказати, не розваги, а забави. Правильно. Пропоную вам, діти, сьогодні намалювати зимові розваги або зимові забави. Підготуйте усе необхідне. Аркуш синього або блакитного паперу, фарби, пензлики, простий олівець і, звичайно ж, воду. А також свої ручки. Пальчикова гра «Зима». 1, 2, 3, 4, 5. Ми пішли у двір гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами кормили. З гірки потім ми спускались, а іще в сніжку валялись. Всі в сніжку й додому йшли, з'їли суп і спать лягли. Починаємо малювати. Перш за все малюємо снігові схили і ковзанку між ними. Для схилів я обрала білу фарбу, а для ковзанки блакитну. Тепер простим олівцем схематично малюємо дітей. Як це схематично? Ми малюємо тулуб риску, ноги риски, якщо зігнута, то ламана лінія, руки так само пряма або ламана лінія. І кружечок може позначити голову, але я кружечок не малюю, намалюю вже одразу фарбами. А тепер, коли схематично намалювали, беремо фарби і одягаємо людину, додаємо їй об'єму. Куртки, штани, комбінезони, взуття. Після того, як намалюємо основні всі ці частини, Ми домалюємо їм іще комусь лижі, комусь ковзани, комусь сани. Схематично сани я вже і лижі намалювала. Голову, щоб намалювати, я зроблю рожевий колір, дуже світлий рожевий колір. Для цього змішаю білу фарбу і краплинку червоної. Додаю білої стільки, щоб колір мені подобався. Малюю кружечок і залишаю, щоб висихало. І переходжу до іншої людини. Вже коли висохнуть голівки, ми намалюємо очі, ротики, звичайно ж, шапки або капюшони. Лижника я сьогодні вирішила одягнути у комбінезон. Ось такий він червоний, яскравий. Діти полюбляють яскраві кольори. До речі, ви можете намалювати якусь іншу забаву, яка подобається вам. Не обов'язково повторювати саме мій малюнок. А може, якась із цих забав вам не подобається, то ви її можете не малювати. Дітям, що розважаються, обов'язково намалюйте рукавички, шарфики. Це все необхідно взимку. Під час зимових забав це дуже важливі елементи одягу, які не дають нашим ручкам замерзнути і зігрівають нашу шийку. Діти одягнуті, взуті, саме час намалювати санчата, лижі, але поступово дивитесь, де підсихає фарба, там ви і домальовуєте необхідні елементи і деталі. Дивлячись на свою картину, ви можете додавати якісь іще деталі, наприклад, домалювати іще один схил, як це роблю я. Якщо вам буде важко намалювати лижні палиці лижнику фарбою і пензликом, то можна використати для цього фломастер. На мою думку, жодна розвага не обійдеться без ліплення сніговика, тож я намалюю іще й його.
Ось яка картина зимових розваг у мене вийшла. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. Успіху вам та натхнення! А на сьогодні все. До побачення, діти! Дякую вам за старанність!